Поэтому слава Богу. Слава Богу за кожного з нас, слава Богу за нашу церкву, за те, що ми є один в одного, да, за те, що ми в єдності.
Алілуя.
І знаєте, я б хотів би, ми в останнє время, я вже і на цю тему в проповідях затрагував, і на домашки ми розглядали, і я хотів би її продовжати, і щоб вона, тому що, знаєте, це є такою важливою, важливою лінією в християнстві. Можна сказати, основною ціллю, да? Ми, для чого ми йдемо до Господа? Ну, тому що ми стремимося в Царство Боже. Да? Ну, я вже не кажу, що ми повинні його розповсюджувати і е, являти тут його на землі. І тому, знаєте, е, сильна проповідь, притча е, про злих виноградарів. Да? Я не буду зараз її всю зачита-, зачитувати, але е, дуже важливо, це таки, знаєте, ми всі знаємо, да? Помнимо, що хазяїн насадив виноградник, е, віддав його в руки виноградарям і ждав, що там будуть плоди. Коли по сезону прийшов получати щось, якусь плату, плоди, соответственно, послав своїх людей, їх побили, викинули, да? Другий раз так само побили, викинули. І коли він сина свого послав, то сина взагалі вбили. Каже, і все, ми будемо наслідниками. І це, знаєте, такий прообраз, прообраз Царства Божого. Господь создав його все. Він создав все для нас. Він дав нам цим користуватися. Але знаєте, він, нам треба ждати, що він прийде. Получить свої плоди. І чи ми готові дати це все йому? Чи є плоди? Чи ми взращуємо, или ми просто як та лоза, яка буде відсічена і викинута в огонь? Или ми, или ми все-таки готові дати йому? Чи ми як злі виноградарі, тільки користуємося тими благами, що дає Господь? Тому нам тут дуже важливо переглянути, які, е, які, на якій позиції ми, яку ми позицію займаємо. Тому що Матвія двадцять один, сорок три написано. Отже, кажу я вам, Царство Боже буде відібране у вас, і здобудуть його люди, які живуть згідно з Царством Господнім. Якщо ми не будемо приносити доброго плода, А це прообраз Божого народу, Божої церкви. Якщо ми не готові зустрітися з Господом, якщо ми не трудимося чесно в Його винограднику, те, до чого Він нас покликав, куди Він нас призвав, то написано, Царство Боже буде забрано і віддасться тим, хто трудиться. Я, знаєте, в першу очередь кажу собі це. То що, знаєте, життя воно ж земне закінчиться в кожного з нас, да? В кожного з нас. А що далі? А що далі? Просто сира земля чи Царство Боже? Які плоди у нас є? Отак просто провести внутрішню інвентаризацію кожен для себе. А що я роблю для Бога? Знаєте, я проповідь така у нас, назвав її так, якого Бога шукаємо ми і яких людей шукає Господь. Що ми робимо в Царстві Божому? Ми, знаєте, часто ми сталкуємося з усякими проблемами. А воно мені надо? А чо я? А чо должен це я робити? Ви знаєте, часто так іскажаємо Божу волю і подводять під те, що пить вино Божа воля, блудить Божа воля. Ну так, просто він же ж мене таким создав. І тому подобні вещи. Ми можемо обвинити легко Господа, да, своїх. А чого він, зачем він создав дьявола? Для чого він дав нам вибір? Жили б собі, як жили без вибору, як собачки бігають по вулиці, да? В них же ж особо й вибору немає. Ну, попоїли там, поспали, знайшли де тепліше і та й. А він создав нас по своєму образу і по своєму подобію. Він создав нас мислячими і дав вибір. Жить в благодаті, в благословленні, в радості, чи жить в проклятті. Потому що, потому що всяке дерево, не приносяще плода, буде вирване, вирубане. І ми помнимо про ту смоковницю, да? Мене я так часто розмірковував, чого так Ісус поступив сурово, жорстко, просто глянув на смоковницю, нема плода, і вроді й сезон ще не був, да? Він каже, все, хай засохне, і прокляв її. І прокляв.
Просто за те, що не було плода. Ісус може прийти неожиданно. Він уже йде по землі. І Він дивиться на кожного, хто який плід приносить. Він йде і дивиться, хто що робить, в кого яке серце. Я не кажу, що ми стали ідеальними. Я не кажу, що ми стали прям такими совершенними. Но я сто процентів кажу, той, хто з Господом, він став другим.
Амінь.
Він став другим. І знаєте, святість, святий – це відділений.
Амінь.
Ми вже відділені від других. І ми святі. Якщо, знаєте, для когось зараз в голові, та що він собі накрутив, да? І там люди, мої, які ви святі, хто ви такі, що ви собі там надумали. Це каже Біблія. Якщо ви йдете за Господом, ви святі. Це, знаєте, це один, одна мить стати святим. Просто покаятися в своїх гріхах. І віддати своє серце Ісусу. Віддати своє життя Ісусу. І ти святий. Ти в благодаті, під благодаттю. Але питання, чи достатньо цього? Достатньо. Віруйте і будете спасені. Достатньо вірувати. Але якщо ми віримо в Ісуса, якщо ми віримо в нашого Господа Спасителя, то знаєте, оце покаяння – це тільки начало процесу. Це тільки начало процесу, тому що далі це происходить труд. Це, знаєте, якщо ще в когось в голові крутиться раб я чи не раб, раб. Тому що вільна людина про це не думає. Вона виконує те, що вона должна робити. Син не думає, як допомогти, допомагати чи не допомагати батькам. Він не думає, він просто це робить. Просто як само положено. Так само і батьки не думають, допомагати дитині чи не допомагати. Знаєте, ми часто чекаємо від Господа, ми часто чекаємо від Господа зцілення. Хто хоче від Господа зцілення? Я хочу. Всі ми хочемо від Господа благословіння, спасіння, фінансів. І причому не просто фінансів, а побільше, да?
Да.
Всі ми це хочемо. Але знаєте, якщо ми зупиняємося тільки на цих бажаннях, Господь дасть. Він дасть, тому що Він любящий батько. Він бачить кожному, що потрібно. Він бачить, що кожному потрібно. Але якщо ми приходимо до нього тільки як в магазин, получити оце зцілення, спасіння, ісцелення, що там ще, за чим ми приходимо, щоб сусід помінявся, да, став адекватним.
Да. Благословление.
Ще грошей, роботу, пенсію. сто гривень, щоб до пенсії добавив, чи двісті. Получить тисяч, прийшли, Боже, дай нам тисячу цю Зеленського. Да? Щось давно вже не приходить. Вже смс-ки прийшли, а, а тисяча не приходить. То ми будемо розочаровані. Тому брат Олексій задавав це питання, чого ми прийшли сюди? Тут, звісно, комфортно і уютно. Всі знайомі, приятна атмосфера. Ну, то правда ж?
Амінь.
Да.
Гарна музика,
Добрі люди.
гарне прославлення, добрі люди. Але часто ці добрі люди бувають в поганому настроєнні. Да, і можуть там насипати чуть-чуть, поділитися цим настроєнням.
Ну а як же ж?
То я вам скажу одне. Якщо ми приходимо до Господа тільки за цим, ми будемо розочаровані. Цей круг, якщо ми приходимо до Господа, ти мені, а я тобі, то ми будемо розочаровані. Якщо ми приходимо до Господа, ложимо в жертвенник, получивши откровення, що воздасться в тридцять, в сорок, чи в шістдесят і в сто раз, ми будемо розочаровані. Якщо ми приходимо до Господа випробувати Його, щоб небесні отвори не закрились, бо Господь же ж сам каже, випробуйте мене, то ми теж можемо отримати розочарування. А можемо і не отримати.
По ділам.
Якщо ми будемо шукати Його. Якщо ми йдемо в церкву, йдемо, беремо Біблію, для чого? Щоб правильно відповідати на вікторину, або прийти в церкву, приємно пообщатися, ми це получимо. Але ми можемо розочаруватися в людях. І можемо розочаруватися навіть в Господі. Ми можемо розочаруватися в церкві, в віруючих. Але якщо ми будемо шукати Бога, ми будемо приходити сюди шукати Ісуса, зустрічі з Ним, то ми ніколи не будемо розочаровані ні в людях, ні в ситуаціях. І Господь буде благословляти своїх, тому що Він це обіцяв нам. Благословлять, ісцелять, давати здоров'я, давати сили, вести нас і направляти. Він создав цей проект під названням «Земля». Він создав цей проект під названням «Людина» для того, щоб людина щасливо, радісно жила на землі. Це все создано для нас, а не для нашого наказання або утруднення.
Амінь.
А ми самі вибираємо. А де ваш Бог в трудних ситуаціях? А чому ви питання задаєте в трудних ситуаціях тільки? Тому що легко славить Господа, коли в тебе в кишені є гроші. Легко славить Господа, коли в тебе хороше настроєння. А якщо случається трагедія?
Якщо случається якась неприємність, а ти шукав Господа? Зачем тобі вообще цей вопрос? Ти ж не задаєш цей вопрос, коли ти підпалюєш сигарету, а де Бог? Чого він мені зараз рота не розорве, да? Ну так, коли виливаєш, що я не захлібнусь там водкою, или там що там ще щось не произойде от уколів этих. В блуді, що я не там не, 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 ще щось не, не, не отсохне там, чи що, чи засохне. Да, ми ж такого не задаємо вопросу. А коли случиться неприєм-, неприємність, де Бог? Да, ми помнимо Іова, який проходив нелегкі страдання. І в нього не... Йому друзі задавали. Де твій Бог? А він казав, мої глаза побачать Господа.
Амінь.
Живого. І це, знаєте, такі сильні речі. Для чого ми приходимо? Що то получить? Користь знайти? Можемо і знайти. Но в большинстве случаев будемо розочаровані. Тому що по Божій милості, получивши радість і благословлення, в нашому житті, я вам скажу, будуть частіше закриті двері, чим відкриті. Дорога буде вузька, а не широка. Частіше буде червоне світло, чим зелене. Але й будуть відкриті двері. Будуть відкриватися двері, і зелене світло буде загоратися тоді, коли треба. Нам, знаєте, потрібно, потрібно мінятися. Відкрий, Саш, дванадцять два Римлянам. Римлянам дванадцять два. И не сообразуйтесь с веком сим, но преобразовывайтесь обновлением ума вашего, чтобы вам познать, что есть воля Божья, благая, угодная и совершенная. Щоб вам пізнати, що є воля добра, блага і совершенна. Ми питаємося пізнати, що є воля Божа. Или ми вже як опитні християни, як про опитних зараз християнів, часто цю волю Божу під, під себе підстраюємо. Да? Ми знаємо, як ці обійти острі угли, не зацепившись, пройти це мінне поле, Висвітлює свою волю за Божу, или Божу волю підгинає під себе, під свої стандарти. Відновлюйтесь в розумі і шукайте, що є воля Божа.
Аминь. Аминь.
Ми, знаєте, прості такі житейські вопроси, джентльменський набор. Я не матюкаюся чого?
Не хочу.
Бо, бо нельзя, да? Бо нельзя. Не краду чого? Бо нельзя. Не курю нічого чого? Бо нельзя. Не п'ю, не, не блудю, бо віруючим цього нельзя. Ні. То що така воля Божя. Я не сразу це прийняв, але я відновлююсь в розумі.
Аминь.
Я міняюсь. Це произошли мої змінення. Коли мені раніше наступили на новий кросовок чи туфель, могла бути бійка. Сейчас улыбка и благословление. Да? Може, опять же ж таке благословление, ніхто так не може благословити, як віруючий, да, що і проклятий не надо.
Это точно.
Вдогоночку. І тому на дорогі стає менше козлів, кобил, мартишок. Тому в житті трошки радісніше стає, то що ми міняємося, то що Господь хоче, щоб ми жили в радості.
Аминь. Аминь. Аминь.
Цей світ не міняється. Цей світ не міняється. Але наша реакція на нього міняється.
Аминь.
Тому що ми, може, ми ще не ідеальні. Та не може, а далеко не ідеальні. Ну давайте правді в глаза дивитися. Але ми вже над цим розмишляємо.
Вообще.
Да.
Нам не, неприятно обіжати других. А якщо обідали, то ми страдаємо, не той, хто обі-, кого ми обідали, а нам самим гидко на душі. Якщо ми робимо якісь не, непотребні вещі, нам неприятно. Це є процес оцієї святості, Божої слави. Дух Святий, Він веде нас. Якщо ми, опять же ж, шукаємо Ісуса, якщо ми шукаємо з Ним зустрічі, якщо ми міняємося, якщо ми заглянемо, а яких же ж людей шукає Господь? Яких же ж людей шукає Господь? Якщо ми відкриємо Царство Первоцарів, Або Самуїлова, якщо українською. Восьмий. Восьмий. Але ж ми, да, большинство із нас участвувало в цьому вікторині, то недавно і читали. Це той приклад, коли Самуїл уже зістарився. Коли він зістарився, раніше тоді були, да, Божі люди, які вели свій Божий народ, да, великі, хто там. Мойсей, після нього Ісус Навін. А потім почали вибирати суддів. Це Божі люди, які допомагали людям приймати правильні рішення від Бога. І один із них був Самуїл. Один із них був Самуїл. І написано, як він зістарівся, він поставив своїх синів судити. І коли вони почали судити, то вони почали судити так, як вони бачили. Почали, почали це все брати взятки, дивитися, як удобно, брати гроші, і народ возмутився. І прийшли до Самуїла і кажуть, ми не хочемо таких. Вони не справляються. І вони попросили, постав нам царя, який буде нас судити. Так як в других народах. Хай він буде невіруючий, хай він буде не Божий. Але він буде судити, як будемо жити, як і другі страни живуть, другі царства живуть, другі народи живуть. І знаєте, і в це ж время, і в це ж время відбулося Саул, да, кого знайшли? Саула. Нашли його, він був самий високий, <laughs> брат показує, самий красивий, самий приятний, отакий, всім нравився. Всім нравився. І в нього, що там, пропали ослиці, він пішов шукати. Шукав день, два, якесь время шукав. І люди йому, йому його помічники, робітники підсказали, що ми шукаємо, вже це і нічого не знайдемо. Є провидець, да, так називали тоді пророків Божих, є провидець. Давай сходимо, спросимо. А він каже, а що ж, як ми підемо до нього? У нас же ж нічого нема, вже хліба поз'їдали, все поз'їдали. Один із робітників каже, в мене є там чверть сикеля е, срібла. Так що, о, все, не з пустими руками йдемо.
Але народ требував царя. І коли вони прийшли до провидця, да, була підготовлена жертва, принесена. І Саул, Сам, Самуїл посадив Саула во главі стола, дав самий більший кусок м'яса самого доброго. Біблія пише, ногу дав йому баранячу, жарену. І каже, зараз ми все зробимо. Помолилися, взяв посудину з оливою, вилив йому на голову, помазав на царя, помолився, тому що така була Божа воля. І він каже, іди. Каже, у тебе зараз буде знамення, знайдеш ти і ослів, там произойде ще щось. І Саул став царювати. Саул став царювати. І знаєте, так як нам розібратися, то нормально царював. Побідив філістимлян, народ почав жити добре. І все вроді би як було добре. Але щось відбулося. Щось відбулося. Саул віддалився від Господа. Саул віддалився від Господа. Він создав собі пам'ятник. Він создав собі пам'ятник і вихвалявся цим, і хизувався цим. І коли до нього прийшов Самуїл і каже: Саул, не такого царя бачив Господь, не для цього він тебе ставив. А Саул вже відійшов від Бога. Ну що ти мені розказуєш? Все нормально. Вийди со мною, бо люди танцюють, празднують цей пам'ятник, всім нравиться. Вийди зі мною і скажи, ось ваш цар. Йому треба було признання від людей. І ми бачимо другого царя. Ми бачимо другого царя, Давида. Ми знаємо, що це перший чоловік, про якого Господь сказав, цей чоловік по моєму серцю. Якщо ми глянемо на дві ці біографії, Ну, по моїй думці, Давид, наверное, грішив більше. І більше делав таких недобрих речей. Забрав жінку свого слуги, да? Убив його. Ще там якісь були страшні речі, які він робив. Але Господь його назвав це муж, муж по моєму серцю. І Саул, який був обраний Господом. Також. Але він пам'ятник собі сотворив. Він каже, мені відійшов від Господа і каже, мені не надо. І, і каже, представ мене перед людьми. Але ми бачимо, як Давид в ці періоди, коли його Дух Святий облічає, коли Господь його облічає, він падає і кається. Боже, каже, я не знаю, що произошло. Міняй моє серце. Роби зі мною щось. Я не можу, не справляюся. Він кричав до нього. Він рвав одежди, він уходив в молитву, уходив в, ще в якісь міста. Він просто його розривав цей гріх. Він не знав, що робити. Його покаяння було щирим, настоящим. Він віддавав своє серце Господу. Він віддавав своє серце Господу. І, знаєте, плоди, плоди, які приносив серця, плоди серця, були угодні. Одна смоковниця була засушена, друга цвіла, плодоносила. Одна гілка була одрізана, друга приносила плод. Тому, дорогі мої, давайте ми самі для себе просто собі задамо вопрос. Зараз, завтра, післязавтра, на цій неділі, що предстоїть, тижні, що предстоїть, ми порозмірковуємо такого, як я шукає Господь. І що мені треба зробити, щоб я був тим, кого шукає Господь? Хто для мене Бог? Добрий волшебник, який повинен виконати мої всі желання? Якого я Бога шукаю? Чи я шукаю Ісуса, зустрічі з Ним? Той, який спас мене, який пострадав на мене, за мене на хресті. Хто я?
У нього було дванадцять учнів. дванадцять померло за нього і один. Щось там. І один, в нього було дванадцять учнів, одинадцять за нього померли. А я вже заканчую, воно вже настраю щось друге. А один помер, тому що він носив скриньку, де кидали туди для Ісуса золото, брилянти, може, долари того времени.
Забав.
Там, кидали гроші. Він дивився туди, і в нього була одна мечта. Коли кинуть для мене.
Кинув.
І серце його дьявол знайшов подход. І він сам прийшов і каже, я вам отдам Ісуса, заплатіть мені. Тому, дорогі мої, давайте будемо дивитися, де наше серце. Які ми виноградарі, які ділають і приносять плод. Ми є лозою, ми є віткою, яка буде плодородить. Ми смоковниця, яка принесе плод, чи яка буде вирвана і кинута в огонь. Все, не сумуйте. Давайте встанемо, помолимося.
Алілуя. Алілуя.
Помолимося.